Волонтери стали справжніми партнерами головної госпітальної бази області.
Останні десять років я їх поєдную не тільки з війною, а в першу чергу з людьми, які зробили все можливе, щоб наші герої виживали, щоб вони мали все необхідне і на фронті, і тут, в тилу, і для надання медичної допомоги. Це перші люди, які вдень та вночі приходять на допомогу, приносять харчі, привозять перев'язки, ліки, все необхідне для виживання людей. Я преклоняюсь над цими людьми, низько вклоняюсь кожному за те, що всі ці десять років вони були першими, хто нам надавав допомогу. Допомогу у всьому, починаючи з простих речей, знайти людину і закінчуючи такими ж важливими речами, як ліки, які не можна було ніде дістати, або зв'язатись за кордоном, щоб пролікувати самого важкого.